тринадцятого листопада підприємству виконалось шістдесят років. Велика історія вже. шістдесят років – це вже історія. Якщо глянути на підприємство, скільки пройшло людей, скільки пройшло керівників, скільки виконано роботи в об'ємах, скільки поставлено води на цих, скільки там двісті п'ятдесят п'ять кілометрів мереж, да, водопостачання і двісті шістдесят, більше двісті шістдесят кілометрів водовідведення, і це все треба обслуговувати, і ка ен ес, і ве ен ес, і очисні споруди, і четверта площадка основна. Дуже багато роботи. А до цього було ж ще трішки при, при створенні свій водозабір, коли працював, і це все обслуговувалося вами. Вами, людьми, попередниками, які працювали. Сьогодні ще раз е, хочу виразити вам щиру вдячність за вашу роботу, побажати всім нам перемоги обов'язково, тому що без перемоги не буде перспективи просто-напросто в нашій країні. Від Павлоградської міської ради, від мене грамоти, подяки. Ну, перш за все, я хотів би, я підписав розпорядження Артеменка Марину Анатоліївну нагородити зірець професіоналізму. Дякую. Дякую вам за роботу. Всього всього найкращого.
Володимир Михайлович, слюсар з ремонту автомобілів. Стаж роботи сорок шість.
сорок шість.
Так.
Тому я вам бажаю здоров'я, не хворіти і всього-всього найкращого.